Привіт, дошкільнята! Зараз зима, падає сніг. Вода в річках стає дуже холодною, а потім мороз сковує кригою поверхню водойм. Але риби продовжують своє життя. Давайте зазирнемо під кригу цієї річки і подивимося, кого можемо там зустріти. Це короп. Ще в жовтні, в листопаді збираються у величезні зграї і пливуть до зимуючих ям. Вони там стоять щільно, майже не рухаючись і не дихаючи, так краще зберігати тепло. А ось карась. Ці риби пірнають у мул, чекаючи там, поки вода не стане теплішою. Щука, вона хижак. Хижаки в зимуючі ями не ховаються, але мешканців зимуючих ям не чіпають. Судак теж хижа риба. Щуки, окуні, судаки полюють за тими рибами, які зимою не впадають у сплячку, а плавають у своїх звичайних місцях проживання. Наприклад, як йорж, уклейка, плотва. Сом зимує на виходах з глибин, на кордонах ям. Коли крига вкриває всю поверхню води, кисню стає дуже мало, і риба може загинути. Як же допомогти рибі? Люди пробивають у кризі ополонки. І до цих ополонок припливає дуже багато риби, щоб подихати і врятуватися від задухи. На сьогодні все. До нових зустрічей!